Привіт, друзі! Мене звуть Андрій, ви на каналі Палмер Лайф. Сьогодні у мене вихідний, взяв 3 дні вихідних на роботі у зв'язку зі спиною. Потрібно трішки її поберегти. І щоб далі нормально могти працювати на роботі, зараз трішки завал, дуже багато роботи. Мені дзвонять, кажуть, що треба закінчувати і в п'ятницю здавати цей об'єкт, виходь на роботу. Якщо можеш, я кажу ні. Я можу, але боюсь, буде тільки гірше. Тому потрібно хоча б цих 3 дні відпочити і далі можна нормально буде приступити до роботи, берегти себе, бо зараз на один день знов вийду, стане знов тільки гірше. Коротше, зараз не про спину, але чому я знімаю ось таким світлим днем на вулиці в середу, бо в мене на це є час. Болить спина, тому я лежу і стараюсь ходити. Зараз, до речі, йду в банк, тільки що був на пошті. В попередньому відео вам розповідав, як вернути гроші за комісію, за пройдену медкомісію. А в цьому відео хочу поділитись з вами про рекламу на каналі. Коротше, стосовно партнерської програми, яку я рекламував у двох попередніх відео, то мені це не дуже подобається. Коли мені запропонували рекламу, я взагалі зрадів би, о, прикольно, копійка до копійки буде 2 копійки і, можливо, якихось декілька гривнів можна заробити гривень. А коли я побачив, ну, але я взагалі так і думав, що це буде не дуже суттєво, бо це всього лиш реферальна програма. Наприклад, якщо реферальна програма у мене є на Glovo, то люди, які переходять за моїм лінком і виконують якусь відповідну кількість замовлень, отримують якийсь свій бонус, і я там свій, там 100 злотих чи 200. Було таке декілька разів, і мені це відносно подобається. <clears throat> Така реферальна програма. Ця партнерська програма, співпраця з цією фірмою Selection, вона теж, по суті, майже має такий самий ефект. Але як мінімум, ця компанія Selection – це фірма-посередник, яка теж забирає по-любому свою якусь комісію за те, що мене координують і розповідають, як правильно там цей лінк зробити і все інше. <clears throat> Але Такий вихлоп з цього, я можу сказати, невеликий, тому що подивилось 5 тисяч людей, перейшло на це посилання 40 людей, а ніхто нічого не замовив. І навіть якби хтось щось замовив, то все рівно це суми там 2, 3, 5, 7, 10 гривень. Це якийсь відсоток від купленого квитка, тому це, я вважаю, не дуже суттєвим. І я, напевно, і буду далі, можливо, дивитись. Мені просто цікаво, як працює взагалі співпраця з цією компанією, але мені написав, я не знаю, глядач мій, напевно, на Телеграм, що Андрій, я подивився на цих сайтах, які ти рекламуєш, а це саме сайти, це Infobus, PROIZDua, Misto Travel і... Дядько мене налякав так тільки, що біг швидко, ну як швидко відносно, але я звуку злякався, отаке я перелякане. Misto Travel і Hotline Finance. Він сказав, що на цих всіх сервісах є своя партнерська програма і тобі не потрібно обов'язково працювати з посередником. Я це вже раніше бачив, але мені просто стало цікаво, як взагалі це працює і чи можна заробити якихось декілька гривень завдяки моїм реферальним посиланням, які я знову, до речі, залишу під цим відео. Тому, якщо комусь потрібно купити квитки на потяг, автобус або літак, то заходьте. І якщо хтось теж може хоче купити якусь страхівку або подивитись і придбати собі якусь путівку на подорож, відпочинок, то заходьте в посиланнях під відео. Але не знаю, подивлюсь, як це працює, але не впевнений, що буду працювати саме по таких реферальних посиланнях, бо я трачу як мінімум свій час, хоча це небагато, але трачу свій час, щоб вставити щось таке в цю рекламу, а коли я не бачу з цього ніякого взагалі результату, бо канал, скоріш за все, ну як скоріш за все, канал просто маленький, тому з цього немає ніякого результату. Можливо, канали, які мають там велику кількість переглядів, сотні тисяч чи мільйони, то в них би був це суттєвий якийсь результат після таких реферальних посилань. Але на даний момент мені здається, що в мене це буде не дуже актуально, тому мені подобається реклама інша, а саме ти зробив якусь конкретну роботу, ти постарався, Скерував відповідних людей, розумних, цілеспрямованих, які хочуть чогось там, наприклад, навчатися чи щось купити. Спрямував їх і отримав за це якусь відповідну суму. А реклама з цими реферальними посиланнями, то вона зазвичай заробляє просто дуже копійки. Я не думаю, що хвилину ефіру в кожному відео забирати, щоб це відео показувало завжди 0, 0, 0, 0, 0, то не знаю, чи це правильно. Мені запропонували, і чому я теж дуже радий, запропонували прорекламувати IT-школу, де набирають людей, яких навчають. Поки що я не знаю жодних нюансів співпраці з цією IT-школою. Але мені подобається, тому що ми домовились на те, що якщо я роблю свою роботу, рекламую цю фірму, маю перегляди, в мене вікова і по віку і платоспроможності аудиторія дуже класна. Тобто це люди там від 25 до 40 років в середньому. Це люди, які вже зовсім не діти. І, можна сказати, теж не пенсіонери, а люди, які працюють, заробляють, навчаються, мають якийсь дохід. Того, мені здається, в мене аудиторія така найкраща і найплатоспроможніша. Відповідно, за таку рекламу вона, напевно, коштує найбільше грошей, мені здається. Якщо мені людина, менеджер з цієї фірми, дозволить сказати, скільки я попросив за рекламу, можливо, я вам і скажу. Думаю, вам буде цікаво. Та мені самому цікаво. А поки що я не знаю ніяких умов. Ми просто домовились з цією людиною про те, що пізніше вона мені скине бриф. Бриф, мені здається, це... Я не запам'ятав. Ну, коротше, це те, що я повинен розповісти основну думку про цю компанію. Основний такий текст. І що я вам ще хочу сказати? І пізніше вже домовимося за всіма іншими нюансами. Але суть в тому, поки що вам цього розповісти не можу. Можливо, мені заборонять це робити і я вам і не розповім. <laughs> Але ось така реклама, це вже якось цікавіше. Ти робиш конкретну роботу і конкретно отримуєш якийсь маленький прибуток. Наприклад, якби цей прибуток був в Україні чи в Польщі, то ти можеш зробити рекламку Заробити якусь суму в еквіваленті, чи як там в порівнянні до одного відпрацьованого дня. І це вже було б класно. Потрудився там годинку, зробив рекламу і заробив ніби як за цілий день. Це було б круто. Будучи в Канаді, я трачу час, і якщо я буду робити рекламу і заробляти якихось 5 чи 10 доларів за неї, то це нерозумно, тому що цей потрачений час я можу просто відпочити і бути в кращому стані, щоб завтра ефективніше працювати на роботі, або просто сісти на велосипед або в автомобіль і поїздити на доставці і за цей час заробити там 20 чи 25 чи 30 доларів, можливо, на доставці. Тому, коли ти в Канаді, то з рекламою для маленьких каналів це трішки напряжно, бо ніхто не хоче платити нереальні гроші, але ти за копійки теж не хочеш робити, бо цей витрачений час ти можеш потратити на те, щоб заробити його просто в іншому якомусь місці або зробити щось корисне для себе, типу приготувати їжу чи зробити для себе конкретно відео. Тому якось так виглядають ці рекламні питання, але хотів з вами просто поділитися. Взагалі я задоволений, бо веду я свій канал 3 роки, і за 3 роки після того, як я набрав перших оцих 5 тисяч підписників, мені поступили таких дві пропозиції. Це взагалі дуже приємно. Ось так було заробляти і зв'язати своє життя з цим. Але я не знаю, як далі будуть розвиватися події. Ставити все на розвиток свого каналу це не дуже правильно, бо завтра тема Канади стане не такою популярною і ніхто толком не буде дивитись це відео, окрім моїх там 100 чи 200 глядачів таких стабільних. Тому поки що так в мене виглядають справи. Дійшов я, напевно, вже десь до свого банку RBC, ось він. І отримав я зарплату і хочу цю зарплату зняти частину готівкою, а частину положити на свою дебетову карту. Тому, друзі, дякую, що подивились це відео. Трішки вам розповів про свої рекламні справи. І якщо вам сподобалось або просто хочете підтримати цей канал, то поставте, будь ласка, вподобайку, підписуйтесь на нього і зустрінемось у наступних відео.